Варикозна хвороба – це не тільки косметична проблема, а й цілий ряд е, доволі неприємних проявів. Спочатку виникає важкість в ногах, набряки, згодом відбувається зміна кольору шкіри, потім, звичайно ж, є і тромбофлебіти, і трофічні виразки. Найкращим діагностичним методом для виявлення проблем з венами, з варикозною хворобою – це ультразвукова діагностика або У З Д. Це той метод, який найточніше виявляє причини даного захворювання, завжди бачить неспроможність клапанів, де є найбільше розширені вени, і відповідно ж дає нам можливість правильно поставити діагноз і дійсно чітко визначити правильну тактику лікування. Існує п'ять основних способів лікування варикозної хвороби або розширених вен на ногах. Це є склеротерапія, флебектомія або видалення вен, лазерна коагуляція або електрокоагуляція, це є пресотерапія або компресійна білизна і гемодинамічна корекція chiva. Ми обираємо гемодинамічну корекцію chiva в нашій клініці. Ми виконуємо це під контролем ультразвукової діагностики, що дає нам можливість е, дійсно попасти на те місце, е, яке е, сприяє даній проблемі, і, відповідно ж, здійснити мінімальну травму тканин. Це та методика, яка дійсно дає нам можливість усунути саме причину варикозної хвороби. Так як вона робиться під місцевим знеболенням, то пацієнт одразу ж після невеликої операції має можливість встати і піти додому, що допомагає йому повернутися швидко до свого повсякденного життя. Ця методика є однією з найефективніших у світі і е, найчастіше використовується в Європі, е, використовується в Азії, ну і тепер вже у нашій клініці в Україні.
У меня варикоз возник двенадцать лет тому назад. Я набрала большой вес во время беременности, и сразу после родов у меня возникла эта проблема. В последнее время стала чувствовать себя очень плохо. Тяжесть усугубилась в ногах, ходить практически не могла на большие расстояния. Доктор рассказал мне о методе chiva, о том, что это малоинвазивная операция под местным наркозом, и я смогу в тот же день быть дома. Если бы я двенадцать лет тому назад знала о том, что существует такой метод, я бы не раздумывала ни секунды, потому что прошло три месяца, я чувствую себя великолепно, и в тот же день я была со своей семьей. Спасибо клинике.